Серед гірських вершин Кавказу, де століттями народжувалися легенди і містичні історії, жила жінка, чий дар передбачення вражав навіть найбільших скептиків. Лелі Какулія, грузинська пророчиця, чиє ім'я стало відомим далеко за межами рідної Грузії, ще в дев'яностих роках минулого століття бачила те, що здавалося неможливим. Коли Україна тільки здобула незалежність і будувала свою державність, ця загадкова жінка з холодним спокоєм говорила про майбутню війну з Росією, про окупацію Криму, про страшні випробування, які чекають український народ. Її пророцтва не були туманними віршами чи загадковими символами. Лелі Какулія говорила прямо, конкретно, називаючи імена і дати з такою точністю, яка лякала навіть тих, хто звернувся до неї за порадою. Грузинські архієреї, православний патріарх, прості віруючі люди знали її передбачення цунамі в Японії задовго до трагедії. Бачили, як збулися її слова про смерть політичних лідерів, про падіння диктаторів, про долю Юлії Тимошенко. Кожне передбачення спочатку здавалося абсурдним, але час розставляв все по своїх місцях. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року російські танки перетнули український кордон, багато хто згадав застереження Лелі Какулії, висловлені за тридцять років до цих подій. Але пророчиця не обмежилася лише передбаченням початку трагедії. У різні періоди свого життя вона детально розповідала про те, як саме закінчиться ця війна, що станеться з Україною і Росією, яким буде світ після краху путінського режиму. «Я бачу українську землю вільною від окупантів», – говорила Лелі Какулія, дивлячись кудись поза горизонт своїм проникливим поглядом. «Україна не тільки відстоїть свою незалежність, але й поверне всі свої території. Крим знову стане українським. Я не бачу розділеної України, не бачу компромісів з агресором. Українська держава вийде з цієї війни єдиною, неподільною, сильнішою, ніж будь-коли раніше». Пророчиця наголошувала, що війна стане не прокляттям, а благословенням для України, хоча ціна цього благословення буде жахливо високою. Через кров і сльози, через руїни і смерть український народ нарешті знайде себе. Ті, хто десятиліттями вагався між Сходом і Заходом, раз і назавжди оберуть європейський шлях. Росія своєю агресією досягне протилежного результату. Замість того, щоб поглинути Україну, вона остаточно відштовхне її від себе. Лелі Какулія з особливою силою говорила про духовне переродження українського народу під час війни. «Я бачу, як мільйони людей, які роками жили без Бога, раптом згадують про молитву. Церкви переповнюються віруючими, які просять Всевишнього про захист для своїх синів і дочок на фронті. Українська православна церква остаточно звільниться від московського впливу і стане справді українською, справді православною».
Передбачення пророчиці щодо міжнародної підтримки України виявилися пророчими ще до початку повномасштабної війни. Весь цивілізований світ стане на бік України, стверджувала вона. Америка, Європа, навіть країни, які традиційно тримали нейтралітет, надаватимуть Україні все необхідне для перемоги. Український народ не буде самотнім у своїй боротьбі за свободу. Але найбільш моторошними були передбачення Лелі Какулії про долю Росії та її керівництва. Пророчиця не просто передбачала поразку російської армії в Україні, вона детально описувала внутрішній колапс російської держави. Путін помре насильницькою смертю, говорила вона з тією ж спокійною впевненістю, з якою розповідала про погоду. Його смерть стане каталізатором для краху всієї системи. Червона площа в Москві буде залита кров'ю. Це буде символом кінця путінської ери і початком розпаду Російської імперії. Лелі Какулія передбачала, що після смерті Путіна в Росії почнуться масові заворушення і громадянська війна. Різні клани в Кремлі почнуть боротьбу за владу, регіони один за одним почнуть відокремлюватися від Москви. Татарстан, Башкортостан, Чечня, Дагестан та інші республіки проголосять незалежність. Російська Федерація розпадеться на десятки дрібних держав, як колись розпався Радянський Союз. Особливу увагу пророчиця приділяла економічним наслідкам війни для Росії. Російська економіка зазнає такого удару, від якого не зможе оговтатися ніколи. Санкції перетворять Росію на міжнародного парію. Рубль стане безцінним папером, російські підприємства масово збанкрутують, мільйони росіян опиняться за межею бідності. Водночас Лелі Какулія не приховувала складнощі, які чекають на Україну під час війни. Українському народу доведеться пройти через вогонь і воду, говорила вона. Будуть руйнування міст, загибель невинних людей, моменти відчаю, коли здаватиметься, що сили на вичерпані. Але кожна жертва, кожна краплина пролитої крові наближатиме день остаточної перемоги. Пророчиця особливо підкреслювала важливість національної єдності в період випробувань. Регіональні відмінності, політичні суперечки, мовні питання, релігійні розбіжності відійдуть на другий план перед лицем спільної загрози. Україна вийде з цієї війни більш монолітною нацією, ніж будь-коли в своїй тисячолітній історії. Лелі Какулія передбачала кардинальні зміни в українському суспільстві після війни. Молоде покоління українців повністю відмовиться від всього російського, говорила вона. Вони не споживатимуть російську культуру, не дивитимуться російське кіно, не слухатимуть російську музику. Це буде покоління, яке свідомо обере європейський шлях розвитку і ніколи не дозволить Росії повернути Україну в свою орбіту впливу. Цікавим було передбачення пророчиці про боротьбу з соціальними проблемами в післявоєнній Україні. Після війни в країні з'явиться новий вірус, який смертельно небезпечний для тих, хто вживає наркотики, стверджувала Лелі Какулія.
Цей мікроб добре виживає в наркотичних речовинах і миттєво вбиває людину при потраплянні в організм. Науковці не зможуть знайти ліки від цього вірусу. Боячись за своє життя, люди масово відмовляться від наркотиків, і Україна назавжди позбудеться цієї проблеми. Передбачення щодо економічного майбутнього України в словах Лелі Какулії звучали як казка про золотий вік. Після війни Україна переживе справжнє економічне диво, говорила пророчиця. Країни всього світу вкладатимуть гроші в українську економіку. Україна стане житницею не тільки Європи, але й значної частини світу. Українські технологічні компанії конкуруватимуть з американськими гігантами. Європейські та азіатські корпорації переноситимуть свої виробництва в Україну. Лелі Какулія особливо наголошувала на енергетичній незалежності майбутньої України. Україна повністю звільниться від залежності від російських енергоресурсів, стверджувала вона. Розвиток відновлювальних джерел енергії, видобуток власного газу та нафти, будівництво сучасних атомних станцій зроблять Україну не тільки енергетично самодостатньою, але й експортером енергії в сусідні країни. Пророчиця детально описувала відновлення зруйнованих українських міст. Маріуполь, Бахмут, Авдіївка, всі інші міста, зруйновані російськими бомбами, будуть відбудовані заново і стануть кращими, ніж були до війни, говорила Лелі Какулія. Це будуть зразкові європейські міста з сучасною інфраструктурою, екологічно чистими виробництвами, красивими парками та скверами. Люди з усього світу приїжджатимуть подивитися на ці міста-феніки, які відродилися з попелу війни. Геополітичне майбутнє України в передбаченнях пророчиці виглядало надзвичайно оптимістично. Україна стане повноправним членом Європейського Союзу і НАТО, стверджувала Лелі Какулія. Це буде не формальне членство, а справжня інтеграція. Українські політики займатимуть високі посади в європейських інституціях. Український досвід боротьби з російською агресією стане безцінним для всього альянсу. Пророчиця передбачала, що Україна відіграватиме ключову роль у формуванні нового світового порядку після краху Російської імперії. Українська дипломатія стане однією з найвпливовіших у світі, говорила вона. Український досвід протистояння авторитаризму буде затребуваний у всьому світі. Інші народи, які борються за свободу, звертатимуться до України за допомогою та порадами. Лелі Какулія особливо підкреслювала роль української армії в майбутній системі європейської безпеки. Українська армія стане однією з найсильніших у світі, стверджувала пророчиця. Досвід, отриманий у війні з Росією, унікальні знання про російську тактику і стратегію зроблять українських військових найкращими експертами з протидії російській загрозі. Європейські країни запрошуватимуть українських офіцерів для навчання своїх армій. Культурне відродження України в баченні Лелі Какулії мало стати справжнім ренесансом.
Після війни в Україні почнеться небувалий культурний розквіт, говорила пророчиця. З'являться геніальні письменники, які створюватимуть світові шедеври українською мовою. Українські художники, музиканти, кінорежисери здобудуть міжнародне визнання. Українська мова стане престижною в усьому світі, її вивчатимуть в університетах Європи та Америки. Пророчиця передбачала повне духовне очищення України від російського впливу. Українська культура остаточно позбавиться російських нашарувань і повернеться до своїх автентичних коренів, стверджувала Лелі Какулія. Відродяться старовинні українські традиції, свята, обряди. Українці заново відкриють для себе свою справжню історію, не спотворену російською пропагандою. Демографічне майбутнє України в передбаченнях пророчиці також виглядало оптимістично. Після війни в Україну повернуться мільйони емігрантів, говорила вона. Люди, які виїхали за кордон у пошуках кращого життя, захочуть повернутися на батьківщину, яка стала справді європейською країною. Народжуваність в Україні різко зросте, бо люди повірять у майбутнє своєї країни. Лелі Какулія особливу увагу приділяла освітнім реформам у післявоєнній Україні. Українська освіта стане однією з найкращих у світі, передбачала пророчиця. В Україні будуть створені університети світового рівня, які приваблюватимуть студентів з усього світу. Українські науковці робитимуть революційні відкриття в різних галузях знань. Екологічне майбутнє України в словах пророчиці звучало як мрія про рай на землі. Після війни Україна стане екологічно найчистішою країною Європи, стверджувала Лелі Какулія. Будуть відновлені ліси, очищені ріки, створені величезні національні парки. Українська природа стане прикладом того, як можна поєднати промисловий розвиток з охороною навколишнього середовища. Пророчиця не оминула увагою і долю українських біженців. Всі українці, які були змушені покинути рідні домівки через війну, повернуться додому, говорила вона. Держава надасть їм усю необхідну підтримку для відновлення нормального життя. Будуть побудовані нові красиві міста для тих, чиї домівки неможливо відновити. Лелі Какулія передбачала створення в Україні потужної оборонної промисловості. Україна стане одним з провідних світових виробників озброєнь, стверджувала пророчиця. Українська зброя буде користуватися попитом у всьому світі завдяки своїй надійності та ефективності, доведеній у боях з російськими окупантами. Медична галузь України в передбаченнях Лелі Какулії мала зазнати революційних змін. Українська медицина досягне найвищого світового рівня, говорила пророчиця. Будуть створені унікальні методи лікування поранених воїнів, які згодом допоможуть мільйонам людей у всьому світі. Україна стане центром медичного туризму. Завершуючи свої пророчі бачення, Лелі Какулія завжди повертається до головної теми української перемоги.
Україна пройде через темну ніч війни, але неодмінно дочекається світанку, говорила вона з материнською ніжністю в голосі. Цей світанок буде не тільки для України, але й для всього світу, який нарешті позбудеться російської загрози. Український народ доведе всьому людству, що свобода завжди перемагає тиранію, що правда сильніша за найпотужнішу пропаганду, що світло любові до батьківщини обов'язково подолає темряву ненависті та агресії. Сьогодні, коли кожен день приносить нові випробування українському народу, пророцтва Лелі Какулії звучать не як утішні казки, а як чітка дорожня карта майбутнього. Кожна подія на фронті, кожне рішення міжнародних партнерів, кожен прояв української єдності підтверджує правоту грузинської провидиці. Її передбачення дають українцям не тільки надію на перемогу, але й ясне розуміння того, заради чого варто боротися і на що можна сподіватися після закінчення цієї страшної, але неминуче переможної війни.